Росіяни з Україною в серці. Тетяна та Олег Бутусіни – біженці з Росії, з Підмосков'я. Вісім місяців тому змушені були покинути рідну домівку і втікати. Своє нове гніздечко звели у старій хаті у Придністров'ї, поблизу Галича.
И хозяйство, и дом обжили, все бросить и уехать, в принципе, спасая своих детей. Детей в заложники брали, даже самые маленькие пострадали, поэтому во избежание более таких сложных ситуаций мы решили уехать.
Їй тридцять шість, йому сорок два. У Московській області займалися фермерством. Екологічною молочною та м'ясною продукцією власного виробництва годували городян. Попри це нажили десятеро дітей – п'ятеро хлопців та п'ятеро дівчат. Найстаршому вісімнадцять, наймолодшому лише півтора місяці.
Ну, это не я решила, <laughs> не мы решили, так. Господь дал нам столько детей. То это за нами дело только родить и воспитать, ну, вырастить их.
Но лишних пока нету, да.
<laughs>
Найстарший син Роман готується до вступу у Львівську академію сухопутних військ. За два тижні вивчив українську мову і на З Н О набрав прохідну кількість балів.
Трохи важко, так как что мы не всю жизнь прожили. Так. Ну, языки русский, украинский, конечно, достаточно, ну, однокоренные языки, поэтому, в принципе, многие слова понятны. Ну, а экзамен, грамматика, она везде грамматика, что я выучил правила и сдал.
Зі сторони родини втікачів жодних нарікань та негативу. У неповних п'ятдесяти квадратах на дванадцятьох живуть, дотримуючись християнських цінностей та випромінюють добро. Таке ж ставлення з часу перебування на Західній Україні відчувають до себе. Життя поряд з бандерівцями, кажуть Бутусіни, не таке страшне, яким його малюють прибічники Путіна.
Мы такие проблемы имели, что сейчас нынешние проблемы у нас их не, не существует. Слава Богу, так. И люди нас поддержали в селе, не только в селе, даже за границами Украины, будем так говорить, люди присылали, там какую-то помощь оказывали. Там и жить тут легче, и дышать легче. И человек имеет свободу слова, и поэтому мы считали, что наше место здесь.
Живя здесь уже, ну, восемь месяцев, да, в Западной Украине, никто ни разу нам не сделал замечания, что мы разговариваем по-русски. То есть вся эта путинская ложь, она все разбивает.
У Росії подружжя Бутусіних називали непокірними, бо намагались висловлювати іншу думку. Сьогодні ж корінний росіянин Олег воює в АТО у правому секторі. Вважає це його борг перед Україною та зведення особистих рахунків із владою Російської Федерації.
Там место, ну, я думаю, любого здравомыслящего человека, не только украинца, а вообще всей Европы. То есть перемирие для нас, для Украины, это очень такая невыгодная ситуация, потому что ни одна экономика ни одной страны не выдержит столько кормить войск, столько техники, их же надо поить, кормить, обувать, одевать воинов.
Эти блокпосты везде.
Батько Тетяни українець, тому без проблем отримала українське громадянство. Натомість Олегові складніше. Сподівається на підтримку небайдужих людей.
Я же не только каратель и на- и насильник, а еще же, блин, в эр эф, ну, я был в розыске уже с две тысячи восьмого года, как враг власти.
Это у нас непростая, да. Ну да.
Ну, то бишь, э, как враг народа, ну, естественно, соответствующего народа, да.
Как враг народа. Мгм. Ну, ну, по тем, по тем статьям враг народа.
Сім'я, Бог і традиції – основа їхньої родини. Українці в цьому плані, кажуть, для них просто ідеальна нація. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Галицького району. Новини, третя студія.